Депутат.
У мене проти.
Нас.
Так, ага, і Копол є.
О, стоп, протокол задав.
Є. Доброго дня, шановні члени комісії. Наразі нас присутніх сім. Ситнік Ліля Павловна Неофітна, Ольга Миколаївна Кузьменко в залі. Онлайн долучилися Сушко Дмитро Володимирович. Нас добре чути?
Добре, добре.
Добре, дякую. Мирослав Миколайович долучився онлайн. Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Наталія Павлівна Серебрякова долучилася онлайн. Добрий день. Наталія Павлівна. Наталія Павлівна, нас чути? Доброго дня. В'ячеслав Вікторович Копол долучився онлайн. В'ячеслав Вікторович, нас чути?
Так, вітаю.
Вітаю, добрий день. І Наталію Павловну не можу почути. Бачу, що вона долучена. Подзвоните? Наталія Павлівні не чути. Серебрякової. Вона включена, але ми її не чуємо.
Вона може, є на відео, вона може руку піднімати.
Ніяку, ми її ще не чули, не бачили. Нема секунд. Є секунд зараз. Олег Володимирович. Олег Володимирович, доброго дня.
Слухаю, так. Добре.
Доброго. Отже, наразі присутніх 8. Є пропозиція розпочати засідання комісії. Пропоную визначитися із регламентом. Традиційно для доповідей 5 хвилин, для співдоповідей і запитань до 3. Отже, голосуємо за регламент. Хто за? Так, Сушко. 3 в залі за. Бачу, є. Мирослав Миколайович.
За.
В'ячеслав Вікторович.
За.
Олег Володимирович.
За.
Наталія Павлівна.
Вона пише, що в неї немає звуку.
Пише, немає звуку. Не.
Але відключений телефон.
За.
За, почула, почули ми.
Присутня.
Так, всіх, здається, перепитала, так? 8 за. Порядок денний. У вас, вам надісланий поштою, всім і тут хто в залі розданий нам. Пропонується розглянути одне питання про звернення Охтирської міської ради до народу України, Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Сумської обласної державної адміністрації, Охтирської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. І друге різне. Пропоную проголосувати за порядок денний. Хто за? Так, 4.
Серебрякова за.
За. В'ячеслав Вікторович.
За.
Мирослав Миколайович.
За.
Олег Володимирович.
За.
8 за. Прийнято. Отже, з першого питання доповідає Павло Петрович.
Всім доброго дня, шановні депутати. Чому виникло таке питання? Ви всі побачили, що окрім вбивчої війни зброєю, на сьогоднішній день почалася економічна війна і політичний тиск на нас із вами, на нашу незалежність, на нашу демократію. І почали говорити, що наша держава взагалі нелегітимна. Якщо у нас немає легітимного президента, то ми повинні стати колонією для когось. І нам сьогодні з вами потрібно в першу чергу підтримати не скільки, ну, я розумію, що потрібно підтримати президента, але потрібно підтримати демократичність у нашій державі. І що тільки ми з вами, тільки наш народ має право обирати без нав'язувань, без підказок, які там відсотки і таке інше. Тому я вважаю, що ми повинні бути, як депутати міста Героя, одним із перших. На сьогоднішній день сесії провели вже там в деяких містах України, але я думаю, я впевнений, що в наступному тижні ці сесії вже будуть проведені по всій країні. Ну, моя така думка, що закінчиться війна, ми всі зробимо з вами демократичний вибір, без Трампів, без вбивць, без всього остального, але ніхто нам не має права нав'язувати, що ми повинні робити, кому віддавати копалини, хто в нас легітимний, хто нелегітимний, поки йде війна.
Підтримуємо вас.
Ніхто не йшов, не жив у такій війні. Дякую.
Один диктатор стало два.
Ну, да.
Ну, да.
І розривають Україну.
Так, ну, ми про це говорили ще до того, як він був обраний. Що диктаторам краще вони швидше об'єднуються з диктаторами, чим підтримують тих, хто демократично живе, тих, хто намагається розвиватись. Дякую.
Хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? Так, 4. В'ячеслав Вікторович.
За.
Мирослав Миколайович.
Серебрякова за.
Ага. Мирослав Миколайович.
За.
Олег Володимирович.
За.
8. Підтримано. Щиро вдячні вам за те, що долучились до комісії. Порядок денний вичерпано.
Шановні депутати, прохання, щоб підключитися на 13 годину, швиденько проведемо, і кожен буде займатися своїми справами.